Поняв? Бачу.
Дельтапланчик є, звісно.
<clears throat>
Дельтаплан. А, о, ми там були.
Ну тут будемо і сидіти, в принципі. А що?
То ми тут були, це ж я ж кажу, там, де ми з Тохою перестрілювали з рейсів, це тут прям було.
Да, да, да.
Де топчик взяли чи що?
Ні, я пам'ятаєш, коли Слайка щось, щось не думаю, що зависла.
Ні, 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 ми тоді не взяли. Так, шість ікс. Блін, я даже не знаю, скільки зараз сюди людей буде.
Драг... Драгонов. О, ти вже, ти вже з каряком бігаєш?
Надя з коряком, я з Драгуновим.
Угу.
Уже ти проміняла МКшку на дра... на цього?
Да.
Ні, ну скажи, з каряком нормальна тема.
Да, воно хорошо валить, бо я з ем ка дванадцять думала, що буде краще.
Воно, ну, типу, блін, ну так, з каряка головне попасти і все.
Да.
Ну, от іменно.
Якщо попадеш гарно, то й в тіло хоча б, то й можна висадити в тіло.
Я через.
Ну я все беру тільки або М двадцять чотири, або, або каряк просто.
Угу.
З ем ка дванадцять, поки попадеш по тілу, то п'ять раз.
Ну, типу, я вже. Або мінік, типу, мені ще мінік норм. Ще або мінік, типу, або. Або драгон ще можна.
Так, ззаді що може бути?
Все тисяч.
Так, зона добре.
Так, блін, а там дроп падає на дев'яносто п'ять, ну він куди він?
Зона добре.
Ну він десь падає десь. На дев'яносто п'ять дроп падає.
Ой, я чую, там на Новорепному зараз стріляються.
Да, там.
Поїхали, займемо зону.
Опа!
Поїхали, поїхали.
Нас люди підійшли. Давай, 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 газуй.
Угу. Надя, Надя. Угу.
Бля.
Що ти робиш?
Все добре. Я так предчувствував, кажу, поїхали і по нам.
Угу, да, вони якраз там до дерев. Блять, мінус шлем знесли.
Угу.
Блін, погано тут нема де взяти.
Е, можем поп... Давай оці домики лутанемо сього. Ну, якраз вони в зоні, да, типа.
Перед нами?
Куди їдь?
Там лучше може бути. Біжим, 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 біжим.
Я думаю, які які звірі.
Е, як будеш їхати, глушений мотор. І сховай машину, заїдь з другої сторони, щоб вони не бачили, що ми сюди під'їхали.
Три. Та вони не побачать.
Ну, типа, вони не побачать, але може хтось і чекне тут обстріл.
Є ця.
Тут вроді не лут. Облутаємо цей, потім поїдемо ще туди його облутаємо.
Тєчка.
Шлем треба знайти. О, нашов.
То я думаю, ти зараз знайдеш.
Я вже знайшов. Третій рюкзак.
Опа. Взяв. Беру ще.
Да, вони якраз теж будуть по нашій, будуть підходити до нас по нашій цій.
Вони сто відсотків будуть до нас зараз йти.
Може буде ложе обичне, скажуть.
Угу.
Може, брейки.
три ікс знайдете, скажете.
Блін, а я його виложила.
Так, давайте облутаємося швиденько і нам треба валити звідси.
Угу.
Він в мене був, а я його виложила.
Бустів тільки нема в мене ще. Ні.
Тут буст і мазлбрейк.
Тут ще й.
Бери ти теж бусти, Надь.
Тут тактичне ложе. О, компенсатор. Чудово.
Де ложе?
Позначила? Тактичне.
Ага. О, зашибись.
То це ж обичне. Це ж те, що треба.
Так.
Все.
Максу.
Погнали звідси.
Що я вам скажу? Подожди, двадцять секунд.
Да.
Ну, да, що можна чекнути.
У нас, в принципі, все добре.
Ну або ми можемо почекати їх.
Тут шість ікс, конечно.
Їх чекнути треба зараз, щоб вони просто на нас не виїхали.
А де вона у нас була?
Вони, скоріш всього, уйшли по горі, це сто
Ну, там де ми були.
Біла, да.
процентів, бо я їх тут не бачу, по горці ушли вони.
А.
Угу.
п'ять, чотири.
сорок чоловік.
Ого.
Ой-ой-ой, ой-ой. Блін, будемо щас на тілі вишці
Ага.
О, нам, нам, нам отако треба заїжджати сюди.
битися.
Там буде жорстко.
Та я, та я згоден, але на тілі вишці битися це капець буде.
О, блядь, лівишка, це жесть. Да. Даже не знаю. Давайте на ту горку підійдемо туди. Там якраз буде норм.
Давай.
Ну, типу, ось, ось сюди готово.
Надю?
Да, да, да. Твої.
Давайте, бо, бо тут желізна. Так.
Десь і сюди би нам би під'їхати. А можна було, звісно, сюди, але хз.
Зараз, зараз, зараз. Давай поки що сюди виїдемо на гору.
Там внизу.
Бо нас ще ззаді теж можуть підійти.
Побачимо.
А тут десь е,
Там теж стріляють.
Подожди, подожди.
лівіше.
Це капець.
Да, там люди є.
Справді.
Там десь.
Є?
Да.
Та і тут там може бути.
А ту горку норм буде сюди, диви, горку.
Ну дай пробувати. Якщо що, будемо віджимати.
Ну, блін, треба десь ставати по горку. Дуже погано гори. Ну, типу, воно і хорошо з одного боку, але з другого боку.
Ти тут хочеш? Може теж тут наверху хтось живе.
Ні, ні, подожди, я думаю.
Давай я там станемо та й. Ну, тут на горці станемо.
Коротше.
А її не зайняли. Поки не зайняли.
А тут нема.
Треба.
Якщо що, тут будуть е, нам це і добре в плані.
Треба, да, я буду, коротше, чекати тут, біля камушка, бо в- ззаді сто процентів будуть забігти, щоб нас не закрили.
Я поняв, поняв. Надя, ти чекай телевишку, я буду чекати зліва.
О.
Да, дивіться вишку, щоб вдруг що.
Побустайтесь, якщо є, Надя.
У мене три буста, я поки не буду подержу.
Угу.
У мене є трошки.
От і тачка їде.
Де? Угу, бачу.
Ззаді нас вона. Не стріляйте, не стріляйте, якщо вона. А, ні, до...
У мене глушник, у мене з глушником. Та ти що?
Ого, висадив, блядь, М двадцять чотири.
Ось тут.
Крийте мене, бо я не можу. От, отбігаю назад.
Отам вони.
А...
Обережно. Блін.
Так.
Висадив.
Максимчик. Угу.
Все, мінус два, їх двоє було.
Все добре.
Все. Супер. Ще їде.
Зона наша, красота.
Ще їде?
Ще, вон тачка внизу.
А, там ще є, там ще є, тип.
Угу. Будьте обережні.
Нема чим кинути.
Ну треба зустрічати їх.
Давайте, давайте. Я буду тут. Під вершечко.
Ззаді.
Треба чекати, поки він вийде. Ну, типа, бо...
Ззаді хтось може бути, там тачка є якась.
Де іменно?
Він не в зоні, ну він чуть-чуть в зоні,
Отут чи.
Тут, да, десь тут він.
чуть-чуть не в зоні, але треба чекати. Це я норм його висадив. <laughs> Жеза.
Да, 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 ти висадив чітко. Я думаю, він аж потерявся, щось таке.
Да, я там дуже був.
На вишці скоріше хтось є, бо грибочок залутаний.
По мені, по мені.
Ось він.
А він про...
Тут, тут.
Де?
Отут о.
Отут. Оранжево.
Отам, да, за, за цим. Блядь.
Угу.
Переді мною ще хтось є. І лут впав.
Лут впав.
Таке собі щось. Ну,
Аккуратно, він може обкрутити ще.
він крутить вже десь. Ось він.
Де?
Отут. О.
Ось цього.
Синій.
Є, все, мінус.
Все, зашибісь. Так, я його лутану.
Боже.
Тут може. Є що?
Так, я трошки тачку піджену в зону.
Це таксіст?
Скоріш всього, да. Він один був.
Окей, далі на вишці у нас є. Скоріше. Чути їх.
Чути, мене видно.
А там немає ззаді отам?
По нам, по нам, по нам, по нам.
Да, я бачив, побачив.
Надя, Надя, Надя. Де?
Це вишка.
О, це дуже погано. Отам.
Да, да, да.
Де іменно?
Отам.
Вишка тут, тут. Синя диви.
Е, дивіться, в нас тут є. Ми можемо нижче чуть-чуть спустити, щоб їх.
Угу, угу.
Давайте.
Е, знизу дими.
Де?
Де?
Отам. Дальше жовта.
А, поняв, бачу, да. Треба їх теж приймати, бачу. Бачу, кину метку.
Не бачу, не бачу.
Акуратно, вони вже нас побачили.
Ось ось.
Ай, блін, не попав.
Вон.
Може й попав.
Там і справа ще, по-моєму.
Обережно, обережно.
Надо їх закрити. Нижче, нижче, спустіться вниз.
Обережно, бо нам і зверху стріляють.
Да, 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 да.
Я знаю.
Ось звідси.
Простіше зверху крити.
Добре, добре. Е, з, з вишки будуть падати, тому що зона не їхня.
Понятно. Отут він був.
Нам треба цих
На синій.
Чекай, чекай тут, чекай.
чекати.
Так, тачка у нас є, якщо що, вилізем.
Нам треба туди під, підходити.
Ні-ні-ні, Макс, давай поки що тут побудемо.
Підходити.
Зараз з вишки будемо приймати, в них зона невигідна.
Ну, або їх приймати. Ну да, у нас тут, в принципі, горбочок норм, вони нас нічого не зроблять.
Якщо що, на машині випригнемо кудись.
Угу. Можна, да, вони вже внизу.
Угу.
Синій?
Да.
Не бачу нікого.
Бачу.
Отам.
Метка.
Тут чекнув. Жовта, с- жовта і оранжева.
Да, був там, був.
Дивлюся, чи з вишки хтось біжить.
Дивіться вишку теж. Я дивлюся тут, ви дивіться, хтось дивіться вишку.
Не бачу.
Будемо тачку з- пригати і тікати.
Давай, бо дев'ять минут осталось, десять секунд.
Надя, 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 бігом сюди, кажу.
Там внизу.
До тачки.
Поїхали, поїхали.
Да-да-да, зараз, зараз, зараз. Бустайтесь.
Давай десь такого може.
Забустилась.
Може все.
Правіше вхожу.
Так, правіше з вишки побігти.
До нас стаї прийдуть.
Нормально, нормально.
Отут.
Тут сейвик.
Дуже гарне місце.
Знизу.
Треба верх дивитись теж.
Ось на багі. Синя. Висадився. Один. Один десь отут.
Де він там? Я його не бачу. А він за цим?
Да.
Поняв.
А, вон, прямо переді мною.
Де?
Синя.
Надя, обережно.
О, так, є.
Ай, не попав трошки.
Зверху. Ні, знизу, знизу.
Знизу, знизу.
Я верх чекнув нормально. Надя, сюди, сюди.
Знизу, знизу, знизу.
Повзи.
Зверху.
Тут немає. Так тут. Все, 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 стій, стій, стій.
Вроді цей. Ви нокнули того з,
Нікого не нокнуло.
з баги? Погано.
Макс, де? Мітка яка?
Отам, отам, отам і ще там лівіше. Не можу поняти, десь ще з...
Ліфтайся по максимуму.
Кинув, кинув мітку отам.
Угу.
Угу.
Нам би спускатись трошки треба вже.
Кинув камінчики.
Кинув дим.
Тут він тут тут.
Нам би отуди го треба. Кинув мітку.
Обережно, обережно, обережно.
Окей.
Там біжить в зоні.
Блядь, да.
Біжить.
У мене тут тип біля мене. А де він узявся тут? Його ж не було.
Нокну.
У вас тут перед, перед цим, на моїй мітці. Оного, да-да-да, оце там, акуратно. Де мене вбили, отам тип прям на мені був.
Сайко там.
Де?
А, не він нокнутий все.
Блін, це жесть була.
Вбила. Мене теж.
Вбили і тебе збили, збрили.
Я не розумію, звідки. Звідти ж. Я сліва.
Опять я так упав, блін. Просто не прям на нього впав, йому на голову.
Угу, угу.
Даже не поняв, що, <laughs> що произошло. Нічого байдуже.
Добре.
Нормально. Давай.
Та прой.
Шолома нема.
Блять, не можу пройти.
Три- Один внизу получається, і там ще за деревом должно бути.
Що робить? А, боже.
Ага.
двадцять п'ять секунд зона. Зараз почнеться м'ясо.
Мінус два.
Іду зліва дивлюсь.
Е, на мені, напевно, да, там внизу, де мене вбили, отам дивіться.
Угу. Да, да, скоріш за все. Надюха, обережно.
Акуратно. Ти може, попробуйте тако крутанути його.
Да, з інших боків.
Немає його там на мені, десь там должен бути.
Бляха, не видно. І зона вже біжить.
Давайте.
Десь скотина сховався десь.
Так оце ж він десь там і лежить, поняв? Десь непонятно де.
Да, крисятничає.
Там, де, типу, мене вбили, оце він там був.
Я в зоні, я в зоні.
Акуратно, я щось не можу поняти, де він.
Я в зоні, все добре.
Отам, отам він і лежить, нам, де моя мітка, отам.
Тобі є граната якась дати?
Нема, нема, я вже кинув би давно.
Там він, воно граната летить, граната.
Де він саме на жовтій лежить?
Акуратно. <gasps> Бля, Надя. А, прям на гранату впала. А на цю на зону, ё-моё. А, нет.
Лікуйся, лікуйся. Лікуйся, лікуйся, прям вже лікуйся.
А, в неї зона, в неї зона.
Вже.
Її спасла. О, давайте, давайте. Він отам.
Я полікувалась.
Бачу, бачу його.
Обійти його.
Де він?
До побачення.
Сюда. Четвертий топ.
Сюди, четвертий топчик. Четвертий топчик за стрім.
Ай, просто.
Я в шоці.
<laughs> Що при...
І це другий підряд, подождіть.
Да.
Тоже, да?
Да.
Да, вроде.
А де він був? Де він був? Не побачив.
Прям тут на Макса, ось.
Отут, о, на, мі...
А, тут.
на, на моїй мітці, да.
Був.